Хірург Олександр Сергійович завжди вважав Святвечір чимось, що заважає його ідеальному, розпланованому світу. Це був час, коли звичайний розклад порушувався, а коридори лікарні, що зазвичай гули від ділової суєти, наповнювалися дитячим сміхом та запахом мандаринів. Олександр, відомий своєю зосередженістю та дещо сухою вдачею, не любив такого відволікання. Тому, коли головний лікар викликав його і з незворушним обличчям повідомив, що цього року він обраний на роль Святого Миколая для дітей у відділенні, у його грудях піднялося хвилювання, схоже на початок серцевого нападу. «Святий Миколай? Я?» – ледь не вигукнув він, але замість цього стримано відповів. «Павло Петрович, я, здається, хірург, а не аніматор. У мене завтра дві складні операції». Головний лікар, сивочолий чоловік із хитрими очима, лише посміхнувся. «Олександре Сергійовичу, ви прекрасний хірург, але хірургами ви буваєте щодня, а Святим Миколаєм лише раз на рік. Це наш звичай, наша традиція. І, між іншим, вам в асистенти ми призначили Олену». Олександр завмер. Олена. Медсестра Олена з її теплими очима і щирою усмішкою. Її присутність у відділенні завжди здавалося йому промінчиком сонця в сірих буднях. Він уже давно відчував до неї не просто симпатію, а щось значно більше, хоча ніколи не наважувався про це навіть думати, не кажучи вже про те, щоб щось робити. Його життя було повністю підпорядковане роботі, і в ньому не було місця для особистих стосунків. «Олена?» – перепитав він, відчуваючи, як обличчя починає горіти. «Саме так», – кивнув Павло Петрович. «Олена. Вона чудово ладнає з дітьми. Думаю, ви вдвох будете чудовою командою. Ну як? Вирішувати вам, звичайно». Олександр, усе ще під враженням від новини, що Олена буде його напарницею, швидко обдумував ситуацію. Це був шанс провести з нею час, побачити її в іншій, більш неформальній обстановці. Можливо, це й була та єдина причина, чому він раптом відчув, що бути Святим Миколаєм – це не така вже й погана ідея. «Я згоден», – твердо сказав він. Наступні кілька годин промайнули в підготовці. Олександр, незважаючи на своє небажання, підійшов до справи з властивою йому педантичністю. Він перебирав подарунки, перевіряв списки дітей, навіть намагався потренуватися говорити басом, але це виходило у нього не дуже переконливо.
Олена тим часом була в своїй стихії. Вона допомагала йому підбирати розміри халатів для перевдягання, поправляла його бороду, яка постійно сповзала, і раз по раз її м'який сміх розсіював його напругу. Коли прийшов час, Олександр з відчуттям повної абсурдності того, що відбувається, одягнув костюм. Затиснутий у червоний халат із ватяною бородою, що лоскотала ніс, він виглядав скоріше наляканим чарівником, ніж добрим Миколаєм. Олена, навпаки, в костюмі янгола, випромінювала спокій та радість. «Ну що, Олександре Сергійовичу, готові до дива?» – весело запитала вона, поправляючи йому шапку. «Я готовий лише до того, щоб це скоріше закінчилося», – пробурмотів він. Вони увійшли до ігрової кімнати, де вже зібралися діти. Їхні очі, повні надії, одразу ж розвіяли його роздратування. Перші кілька хвилин Олександр почувався ніяково, але Олена з її природним шармом швидко включила його в гру. Вони разом співали пісні, розповідали вірші, дарували подарунки, і з кожним дитячим сміхом Олександр відчував, як його внутрішня крига потроху тане. Коли вони вже майже закінчили, до них підійшов маленький хлопчик років п'яти. Його очі були сумні, а в руках він стискав стареньку, пошарпану іграшку. Це був Максим. Він був не такий, як інші діти. Замість того, щоб радіти подарункам, він мовчки дивився на Олександра. «Святий Миколаю», – тихо сказав хлопчик, і його голос тремтів. «Я не хочу подарунків. Можна мені лише одне бажання?» «Звісно, мій маленький друже. Кажи, що ти хочеш?» Голос Олександра, на подив йому самому, вийшов м'яким і лагідним. «Я хочу, щоб мої батьки забрали мене звідси. Я хочу додому», – прошепотів Максим, і його очі наповнилися слізьми. Олександр завмер. Ці слова, сказані з такою дитячою щирістю, боляче вдарили по ньому. Він хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Саме в цей момент Олена, яка стояла поруч, тихо торкнулася його руки. Її погляд був сповнений співчуття. Коли Максим відвернувся, Олена тихо прошепотіла Олександру. «Олександре Сергійовичу, ви помітили, як він на вас схожий?» Олександр повернув голову, знову подивився на хлопчика, і його серце пропустило удар. Хлопчик дійсно був схожий на нього. Ті ж самі виразні сірі очі, той же овал обличчя, навіть та ж ямочка на підборідді, яку він так старанно приховував за бородою. Це був він у дитинстві, лише молодший і набагато сумніший. Коли свято закінчилося і діти розійшлися по палатах, Олександр не міг заспокоїтися. Думки про хлопчика не давали йому спокою. Він відчував, що не може просто так залишити цю ситуацію.
Знявши костюм Святого Миколая, він, незважаючи на пізній час, вирушив до палати, де лежав Максим. Біля ліжка сиділа його бабуся, стара, втомлена жінка з добрими очима. «Добрий вечір», – тихо сказав Олександр. «Я лікар, Олександр Сергійович. Я хотів запитати про Максима». Бабуся кивнула, її очі заповнилися слізьми. «Він дуже сумує за мамою, лікарю. Мама його померла, і я не знаю, як йому допомогти». Олександр присів поруч. «Вибачте, що я запитую, але хто батьки хлопчика?» Бабуся на мить завагалася, потім, ніби прийнявши якесь важливе рішення, дістала з сумочки згорнуту стареньку фотографію. На ній була усміхнена молода жінка. Олександр упізнав її одразу. Це була Світлана, його колишня наречена, та, що покинула його багато років тому, без жодного пояснення, просто зникла з його життя. «Це моя дочка, Світлана», – сказала бабуся. «Вона... вона була вашою нареченою, чи не так?» Олександр не міг вимовити ні слова. Усі спогади, що він так старанно загнав у глибину своєї свідомості, вирвалися назовні. Він згадав їхні зустрічі, її сміх, їхні плани на майбутнє, а потім її холодний, короткий лист, в якому вона писала, що йде, тому що так буде краще для нас обох. Він тоді був розбитий. «Чому? Чому вона пішла?» – прошепотів він. Бабуся важко зітхнула. Вона дізналася, що хвора, на невиліковну хворобу. Не хотіла, щоб ви бачили її такою, щоб вона стала для вас тягарем. А потім, потім вона дізналася, що чекає на дитину. Вона вирішила залишити вас, щоб ви не бачили її страждань, щоб ви не були прив'язані до хворої жінки. А вона, вона хотіла, щоб у вас було майбутнє. Вона не хотіла, щоб дитина росла в лікарняних стінах. Вона просила мене, щоб я нічого вам не розповідала. Сльози текли по її щоках. Але я, я теж хворію, лікарю. Мені самій потрібен догляд. Я, я не можу забрати його додому. Олександр мовчки сидів, переварюючи все, що почув. Це був удар, якого він ніколи не очікував. Його колишня любов, його дитина. За ці кілька хвилин його життя перевернулося з ніг на голову. Його раціональний, упорядкований світ розвалився. Повернувшись до свого кабінету, Олександр довго сидів у тиші. У його голові крутилася лише одна думка – Максим. Хлопчик, який так відчайдушно просив батьків. Хлопчик, який виявився його сином. Він усвідомив, що його життя, яке він вважав повним і завершеним, було насправді порожнім. Ранок святвечора зустрів його новою рішучістю. Він знайшов Олену, яка щойно зайшла на зміну.
«Олено», – почав він, і його голос, що зазвичай був сухим і діловим, тремтів. «Я маю вам дещо сказати. Я думаю, я думаю, що Максим – це мій син». Він розповів їй усю історію від початку і до кінця. Олена слухала його мовчки, а потім, коли він закінчив, лише тихо обійняла його. «Олександре, я... я так рада за тебе. І за нього», – прошепотіла вона, притискаючись до його плеча. «Ти... ти щось вирішив?» «Так», – твердо відповів він. «Я вирішив його забрати. Я... я хочу, щоб він був зі мною. Я хочу бути його батьком». Олена відсторонилася і подивилася йому в очі. «Тоді я буду з тобою. Я допоможу тобі у всьому. Ми, ми зробимо це разом». Ці слова були для нього ще одним промінчиком надії, що пробився крізь хмари. Його самотність, яку він так старанно культивував, почала розсіюватися. Далі була розмова з батьками. Олександр, який зазвичай був стриманий у проявах емоцій, несподівано для себе самого розповів їм усе. Він чекав запитань, сумнівів, можливо, навіть заперечень. Але його батьки, старі люди з добрими серцями, лише обняли його. «Сину, ми завжди знали, що ти знайдеш своє щастя», – сказав батько. «А якщо це дитина твоєї Світлани, тоді ми будемо її любити, як свою власну». Мати, сльози якої котилися по щоках, лише кивнула. «Він буде найщасливішим онуком, Олександре. Ти все робиш правильно». Процес усиновлення виявився складним, але, незважаючи на бюрократичну тяганину, Олександр не відступав. Він знаходив час, щоб відвідувати Максима, гратися з ним, читати йому казки. Хлопчик спочатку був сором'язливим, але з часом почав тягнутися до нього. Між ними почав зароджуватися той особливий зв'язок, який буває тільки між батьком і сином. Нарешті настав той день, коли всі документи були оформлені, і Олександр міг забрати Максима додому. Вони разом зайшли до палати, де лежав хлопчик. Бабуся, попри сльози, була щаслива. «Дякую, лікарю», – сказала вона. «Ви врятували мого онука. Ви... ви справжній святий Миколай». Олександр лише ніяково посміхнувся. Дорогою додому Максим тримав його за руку, а Олександр відчував у серці таке тепло, яке ніколи раніше не відчував. Вони увійшли до його квартири, яка досі була для нього лише місцем для сну і відпочинку. Тепер вона виглядала порожньою, і він усвідомив, що вона має бути наповнена життям.
Він відвів Максима до його кімнати. Стіни були пофарбовані в яскравий колір, на ліжку лежав новий м'який плед, а на столі стояли іграшки. Максим, очі якого були наповнені подивом, почав стрибати від радості. На святвечір, який раніше був для Олександра лише прикрим відволіканням від роботи, він сидів у вітальні. Поруч на дивані сиділа Олена, а Максим, який заснув у нього на руках, тихо сопів. На кухні готувала святкову вечерю його мати, а батько розпалював камін. Уперше в житті Олександр відчув, що таке справжня сім'я, справжнє щастя і справжнє диво. І він зрозумів, що бути святим Миколаєм – це не лише дарувати подарунки, а й дарувати надію, любов і сім'ю тим, хто цього найбільше потребує.